Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Буде коротеньке відео про те, як я просто посіяв гірчицю. Посіяв я гірчицю один раз уже на цьому кусочку грядки, виросла вона попід руки вище пояса. Я її перефрезував, можете подивитися відео на моєму каналі, трошки раніше я його вкинув. А сьогодні я розкидав 2 кілограми, більше на базарі не було. І налаштував фрезу на глибину 5 см приблизно і зафрезував. Виглядає якось так. Приємного перегляду. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.
Зафрезую мотоблоком, хай земля співає, посію гірчицю щедро, хай вона зростає, сонце сяє, вітер грає, хвилі по полях, гарний урожай дозріє, в нас буде свій шлях. Гей, танцюймо, заспіваймо, бубон грає гучно. Скрипка тягне срібні струни, аж до ранку звучно. Сопілочка ніжно в'ється, гармошка дзвенить, веселкові звуки в серці хай завжди бринить. Крок за кроком, руки в землю сіячі в роботі, нехай виросте багатство. Праця в нас в турботі, зеленіє поле, хлібом пахне вітерець, наші пісні, танці славлять праці оберіг отець. Гей, танцюймо, заспіваймо, бубон грає гучно. Скрипка тягне срібні струни, аж до ранку звучно. Сопілочка ніжно в'ється, гармошка дзвенить, веселкові звуки в серці хай завжди бринить. Дні в роботі, ночі в пісні, серце аж палає, мотоблок реве мотором, поле оживає, кожен сходить з любов'ю, кожен в рідний край, заспіваймо ще раз дружно, хай росте врожай. Гей, танцюймо, заспіваймо, бубон грає гучно. Скрипка тягне срібні струни, аж до ранку звучно. Сопілочка ніжно в'ється, гармошка дзвенить, веселкові звуки в серці хай завжди бринить.
This is a rhythmic and upbeat instrumental track designed to keep energy levels high during a car ride. Use layers of electronic beats, pulsating bass lines, and bright synth melodies to create a sense of motion. The texture should feel dynamic and repetitive, yet evolving slightly to maintain interest. Include some subtle atmospheric effects to evoke the feeling of a journey.